На сьогодні, згідно із планом графіком, продовжується проведення гідравлічних випробувань. Це мікрорайон Д і Південно-Західний район. Варто зазначити, що під час гідравлічних випробувань, які проводилися в Південно-Західному районі, виявлено два складних порива в теплових камерах. На сьогодні теплокомуненерго закуплено компенсатори, завершуються роботи із капітального ремонту одної мережі і розпочато теплової камери, розпочато ремонтні роботи другої теплової камери. Орієнтовний термін ліквідації цих поривів – це одинадцяте нуль восьме. На сьогодні в зв'язку з поривами на, в теплових камерах близько ста будинків Південно-Західного району залишаються без гарячого водопостачання. Загальна кількість будинків по місту близько двохсот. Загально гідравлічні випробування проходять відповідно до затверджених планів графіків. Пориви десь на рівні минулого року, трошки більше. Закінчення гідравлічних випробувань заплановано до п'ятнадцятого вересня.